Уламкові поранення від 80-міліметрової міни 22-річний Станіслав отримав в бою неподалік Бахмута. Тоді українські військові пішли в штурм.
У мене гомілка поранена, от, осколок мені вже витягнули, зашили, і кісті, предплечья. Палець німий, але сказав, все буде хорошо. Я відбувся таким лайтовим пораненням.
Станіслав родом з Херсонської області. Розповідає, минулоріч в березні, виїжджаючи з окупованого міста, вирішив одразу їхати до військкомату, приєднатися до лав Збройних сил України. До цього була строкова служба.
В перші дні мені хотілося йти воювати, я записався в тероборону. От, але прийшовши туди, я зрозумів, що немає ні засобів захисту, от, індивідуального, ні зброї, нічого. От, і врешті-решт ми все одно відійшли. От, і російська армія зайшла в місто Мелітополь 25 лютого. Намагалися брати з військовим досвідом. От, так як у мене була строкова служба, я, так сказати, напросився на службу. Зараз такого в військкоматах я <laughs> далеко не бачу.
Боєць каже, кілька місяців навчався. Далі була вже служба в Донецькій області.
Ми поїхали на Вугледар, і там десь до кінця літа ми боронили Вугледар. От, потім приїхали на Бахмут, якраз початок повномасштабного наступу на Вугледарі.
На День Незалежності в селі Кодема під Бахмутом, згадує чоловік, отримав перше поранення. Куля дійшла до коліна. Її витягли лікарі. За місяць повернувся на фронт.
Міг би, звичайно, там косити, казати, що болить, тому подібне, але я знав, що там хлопці мої, вони мене чекають, тому і вернувся. Якщо б не вагнерівці, я вам так скажу, що регулярна армія зовсім би не мала успіху на цьому напрямку. Тому що вагнерівці, вони, по-перше, вмотивовані тим, що їх обнуляють, так сказати. От якщо вони не йдуть в наступ. На крайньому штурмі, де мене поранило, то там були повітряно-десантні війська Російської Федерації.
23-річний Владислав поранення теж отримав в боях за Бахмут. Сам військовослужбовець Полтавської області. Мобілізувався до війська восени 2022-го.
Поранення не тяжке, пробило щоку, там зуби, ну, маленькі осколки в цьому щоці. На окопах стояли, на обороні, верніше. Виліз з окопа і якраз в цей момент прилетіло.
Ми вже оказали первинну хірургічну обробку їм, перев'язали або зашили рани. Тепер ми чекаємо, коли загоюються рани, коли буде функціонувати кінцівка, наприклад, одного із наших військовослужбовців, і потім вони будуть виписуватися з нашого стаціонару. Найчастіше до нас поступають хлопці з осколковими пораненням верхніх, нижніх кінцівок, а також є поранення черевної або плевральної порожнини, де ми Оперуємо їх вже у нас в стаціонарі, а потім вже відправляємо чи по евакуації далі на Західну Україну, або вони доліковуються у нас вже безпосередньо у стаціонарі.
Лікуватимуться Станіслав та Владислав ще близько 2 тижнів. Далі обидва чоловіки планують повернутися на фронт. Анастасія Галасюк, Михайло Мораль, Суспільне новини Донбас.